Журналіст місцевої газети Петро Рачок пригадує ті квітневі чорнобильські дні у Березно, коли навіть повітря було насичене трагедією. Каже, тоді не тільки люди, а птахи поводили себе якось дивно.
Я побачив у небі зграю лелек, які кружляли, ну, знаєте, не півгодини, а більше. Я за ними спостерігав, і вони ніби чогось боялися. Такий крик падав на землю, тривожний, такий розпачливий. І тоді в мене народились такі асоціації, що ці птахи теж прилетіли і бояться сісти на зранену Чорнобилем землю.
Ліквідатор Валентин Гулевич чітко пам'ятає весну 1986 року. Каже, моторошно було бачити, коли ще недавно по вулицях жваво бігали діти, а вже за декілька днів стояла мертва тиша.
В той час пам'ятаємо також, як ми залишали свої сім'ї, своїх дітей, своїх коханих. Також ми пам'ятаємо той час, як ми прибули на ліквідацію аварії і побачили спорожнілі села, рудий ліс, блокпости.
Нині у районі проживає 167 ліквідаторів. Завдання влади, каже заступник голови облдержадміністрації Світлана Сад, полегшити їм життя. Вони безкоштовно отримують ліки, а ще їм сприяють у поліпшенні житлових умов. Окрім квартир, отримують місцеві ліквідатори і ділянки під забудову.
За 4 роки більше 20 ділянок була. У нас в Березному є ціла вулиця. Сьогодні, в цьому році, ми сподіваємося доробити генплан міста Березного, згідно якого будуть ще частково вирішуватися.
А поки у Березному вшанували тих, хто вже пішов з життя. Раніше тут була лише меморіальна дошка, а нині у центрі містечка урочисто відкрили та освятили пам'ятник. Вдячні нащадки поклали до підніжжя квіти. За останні 2 роки це четвертий пам'ятник чорнобильцям, споруджений на Рівненщині. Незабаром такі пам'ятники мають постати у Костопільському, Демидівському та Млинівському районах. Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».